Ти як російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого вбив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами, усі прикраси в неї він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти, як російська дівчинко, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, він подарував його тобі на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає, моя матуся битая лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тоді вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли й нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.